Обласний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює з січня 2013 року. Установа спеціалізується на безплатних послугах адвокатів людям, які не мають змоги найняти юриста за гроші. За минулий рік центр видав 3854 доручення з правового захисту осіб. Про це його представники повідомили на прес-конференції. Втім, виправдати вдалося лише піввідсотку обвинувачуваних, і це попри зміни у законодавстві.
Навіть прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, на жаль, не виправдало наших сподівань на те, що суди все-таки будуть більш принциповими в підході до розгляду обвинувачень кримінальних справ. Все-таки ж принципи правосуддя, диспозитивність, змагальність сторін будуть втілені в життя, але, на жаль, поки що маємо те, що маємо.
Загалом адвокатам вдалося виграти 3 процеси, в яких громадян звинувачували в особливо тяжких злочинах. Один з процесів почався минулого року і був досить резонансним. Мешканця села Білики Кобеляцького району Сергія Кацая звинуватили у подвійному вбивстві. Хлопець нібито жорстоко зарізав подружжя у травні 2013-го.
Сергію Кацаю вмінялася частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це вбивство з особливою жорстокістю, подвійне вбивство сім'ї Гогів. Людина перебувала під вартою майже рік, 11 місяців. Стороною державного обвинувачення було запропоновано пожиттєве ув'язнення.
До цього Сергій не мав жодної судимості. За його словами, з нього просто вибили зізнання правоохоронці.
Зв'язували руки, катували, били, унижали, що підписуй, що будто це ти, типа, ми все знаємо. Тобто, ну, я не видержав, то есть, моральної і фізичної нагрузки, тобто, ну, підписав.
Адвокатам Центру безоплатної правової допомоги вдалося виправдати Сергія. Юристи сподіваються, що кількість успішних справ найближчим часом збільшиться. Цьому мають сприяти нові стандарти якості надання безоплатної вторинної правової допомоги, які набудуть чинності з липня цього року.